Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Коваль Любов, я працюю з турецькою компанією Доктор Клінік. І сьогодні в цьому відео я вам розкажу про нову програму від компанії Доктор Клінік для продажників, тобто для тих консультантів, які люблять і вміють багато продавати. Нова програма називається VIP Club Dr. Clinic. І ця програма розрахована на тривалий період, а саме з січня по червень місяць включно. Важливою умовою цієї програми є те, що це мають бути особисті замовлення, тобто особисті продажі, так? І те, що потрібно бути активним кожного місяця, тобто робити замовлення особисті власні щомісяця, і таким чином збирати відповідну кількість балів і вигравати ті подарунки, про які я розкажу вам далі. Також хочу зазначити для тих, хто тільки реєструється в компанію, наприклад, в лютому чи в березні, ви також можете брати участь у цій програмі. Якщо ви виконуєте необхідну кількість балів, ви стаєте автоматично учасником цієї програми. І далі ми поговоримо про умови безпосередньо цієї програми. Ця програма має три рівні. І так, перший рівень, якщо сума ваших замовлень за період з січня місяця по червень місяць включно складає від 1000 балів до 1499 балів, це перший рівень програми, і бонус, який ви отримуєте по завершенню цієї програми, це 50% знижки на 15 продуктів компанії Доктор Клінік. Наступний рівень програми, якщо за період з січня місяця по червень місяць сума ваших замовлень особистих складає від 1500 балів до 1899 балів, ви отримуєте 55% знижки на 20 продуктів Доктор Клінік. Відповідно, третій рівень, якщо сума ваших замовлень за зазначений період складає від 1900 балів і більше, ви отримуєте 60% знижки на 25 продуктів компанії Доктор Клінік. Продукти, які беруть в цій акції, список цих продуктів компанія, звісно ж, надає. І це, я вам скажу, топові продукти компанії, це ті продукти, які користуються попитом серед клієнтів і які дуже гарно продаються. Якщо ви думаєте, що це всі бонуси, то ні, компанія підготувала ще дуже гарний бонус. Топ-10 у рейтингу за особистими продажами за період з січня по червень місяць. Додатково до можливості придбати продукти зі знижкою, також отримують неймовірні подарунки. Це ось такі брендові товари, це техніка побутова або постільна білизна турецької компанії Touch на вибір. Тобто подарунок ви обираєте той, який вам подобається найбільше. І це ще не все. Адже топ-3 у рейтингу отримують безкоштовне запрошення на Beauty Star's Party. Важливою умовою тут є кількість балів за цей період має складати не менше, ніж 10 тисяч балів.
А тепер давайте підсумуємо цю акцію. Ви класно продаєте продукт, ви багато продаєте продукт, ви заробляєте відповідно на знижці, адже ви як зареєстрований клієнт маєте знижку від 26 до 30% від цін каталогу. Тобто ви заробляєте кошти на продажах. Для того, щоб закрити цю програму, потрібно щомісяця робити 200-250 балів як мінімум, а це вже перші сходинки маркетинг-плану, тобто додатково від доходу від продаж ви також отримуєте вже комісійну винагороду від компанії, також берете участь у всіх акціях, які є в компанії, всі бонуси, всі подаруночки, всі знижки, ви все це отримуєте і додатково до цих всіх акцій ви також отримуєте бонуси по програмі VIP Club. Чудова програма, я рахую, для тих, хто любить і вміє гарно продавати. Якщо ви ще не зареєструвались до нашої компанії, запрошую вас до нас в команду. Анкета для реєстрації, як завжди, в описі під відео. Також, якщо у вас будуть додаткові запитання, задавайте їх в коментарях або пишіть мені Інстаграм, Фейсбук, Вайбер, Телеграм. Всі контакти залишаю в описі під відео, а також закріплю в коментарі. Дякую за перегляд!